Півіха чи обстріл?
5-2 район.
А по часу скільки вам потрібно?
Так, попрацюємо трохи.
Година десь?
Ща.
До мене лицем. Дальше вставай туди.
Да.
Не бігайте, передавайте.
Да, блядь, возле камеры все равно их заносит. Давай возле камеры тут скидаем.
Да.
Що?
С одним кубиком, не перепутай.
Це квадрати, блядь.
Руся, ты ж рэп отключил? Бля, мы ж работаем. <laughs>
У нас война, Руслан. Скільки їх штук?
8. 7, по-моему.
Да, двушки хай буде. Так, добре.
Пошли, кацап, заберемо.
Що? Акумулятор?
Акумулятор.
Усьо два поля і межа, нахуй.
Під'їбався до Старлінка, блядь.
Нема в нас там. Виключайте, пожалуйста.
Да, я виключаю, виключаю, я ж, блядь.
Всі самолітики поставте.
Повторюю, максимальне маскування і обмежити всі переміщення до мінімуму, як прийняв.
Торія Дунай тебе прийняв.
Нас не побачить, якщо ми тут.
Не, пивишки, блядь.
Півішки?
Орлан? Орлан хорошо видит, я тебе честно говорю. Давай спускайся. Кулемет чей?
Не знаю, не мій.
Спускаємося, спускаємося, панове, бо FPV-шка літає.
А нам її знять треба.
Не треба. Потім знімемо.
Треба.
Пішки можно.
Можна, ну один раз. Та то що там, блядь, літає над ними, ну його нахуй.
Так, пацани, ну не брезгуйте, бо кружки ж наші, других нема. Не, ну хтось там тільки з одноразової посуди. У нас одноразовая.
Ну, блиндаж новый, мышей тут нету, так что.
Да.
Пока, пока, пока.
Пока нема, да.
Тут я думаю, що не так работает.
Окопный экспресс.
Експресом, блядь.
Так. Держи.
О, це чашка.
Дякую.
2 столовых ложки кофе и порох из патрона.
Хуя собі.
Есть конхветы, кто хочет конфеты.
Хватить?
Та хай вам залишиться. Ми та поїдемо, ну.
Та ради бога.
Худеют, вот именно, что не худеют.
От халявы не толстею, так что успокойся.
Тут, повір моєму опиту, якраз толстеють тільки від халяви. Да? За свої ти не завжди поправишся.
Дякую, братку.
Я тут.
О, Льош, а покажи свої руки, блін. Руки економіста.
Та це ще в честі, ну я не вспів просто після добою. Та.
Ні, просто вже з мозолями воно.
Да.
Це що дручка?
Це ручкою пишу. Я працював в Ощадбанку головним економістом. Я звільнився 16 лютого 22 року, я звільнився з Ощадбанку і мав переходити в інший банк.
Ну, як переходить. Ну, я вже влаштувався, майже влаштувався, тобто я пройшов співбесіду, я вже мав їхати на другий етап, вже вести документи. Ну, на 25 лютого мене було назначено, що я туди поїду. Ну, 24 лютого мені позвонила HR-менеджер, сказала: ви, навірно, до нас завтра не прийдете. Навірно, не приїду. Я кажу, завтра. <laughs> Да. Ну і так, до цього, ну, з армією я нічого не мав ніякого, нічого спільного, окрім Call of Duty в мене було установлено на ноутбуці. <laughs> Ото я і грав, ото було спільне в мене з армією. Ну і дождався моменту 5 березня я пішов учитися на связиста, але мені сказали, що я мінометчик через 3 дня, і я поїхав в Сєвєродонецьк. Да, по ускореній програмі. Мені дали освіту мінометчика. Тобто всі мають вміти все, ми з цим справляємося я думаю, на п'ятірочку, ну не нам судити, звичайно. Ну, в принципі, ми всі вміємо все, ми ще й там, у нас ми і в інженерних військах підробляємо, звісно, на виходних. Там, <laughs> строїмо. Да. У нас все, ну тобто ми, ну, налаштовані серйозно. Ну, тобто у нас всі, в нашому розрахунку, всі з 22-го року. Тобто всі, і за цей час ми працюємо командою. Тобто у нас немає, як ви бачили, такого, що там щось треба казати, все у нас по сплоченій схемі. Тобто ми,
А чому так?
ну як сказати, відсутність людей.
Ну як чому?
От немає поповнення, нам не йде, ну як в нашу батарею. А там той 300, той заболів, той, не дай Бог, ну, і 200, і все, а поповнення немає. Пілотам доводиться 6 через 3, наприклад, я даже, ну, про нас я не кажу, у нас більш-менш яка не яка буває стабільність, а он хлопцям доводиться 6 днів на позиції, вони 3 дні вдома. Тільки, ну, тобто, щось там, ну, сім'ї подзвонить, побалакати, тобто, що сказати, все, я ось тут, ну, це адський труд, а все через те, що просто немає поповнення у нас.
А що сказали?
До бою. Так, до бою нельзя йти без сигарет і телефона.
26 90. На сьомому. По готовності один вогонь. Я прийняв.
Готово. Гармата! Постріл!
Давайте трубку.
Воздух, ну, ебало завали своє! Наші, галют. Гармата!
Давай.
Розрив плюс.
Ну да, плюс. Та плюс. Також я тобі кажу, просто ти ж не шутив.
Рухаються на північ. Може, там знов Дашка чи хтось попрацювати.
Да, плюс. Заяц, пока розвідка, группа пока в укрытии.
Так, бачили переміщення чотирьох підерів, працюємо тут гарматою С-19.
Ну, вони то малими групами побились?
Так, переміщаються 3-4 чоловіка, там до 5 максимум. Але останнім часом помітили, що їх набагато більше і почали вже там до 6 чоловік з дистанцією перебігають по полю. Побачили, що неефективно вдоль посадки, бо посадки постійно моніторимо, дивимося, от, то просто перебігають по чистому полю. От сьогодні зранку 6 підерів, 2 кілометри через поле отак перебігали попри лепки, шукають, де який яр є, і туди біжать.
Ну, їх важко так запомітити, чи ні?
Ну, зараз погодні умови погані, тому стараємося і днем літати з ночником, в тепло нормально видно їх. От, тому якби і позиції плюс ведуть спостереження, доповідають. От ми підлітаємо, дивимося сьогодні зранку.
Єма, вони наверх туди йдуть, на Т-образку?
Да, ну вони там кружляють, то на північ, то на південь, і вже там четверо знову. Зараз нова тактика, заїжджають на техніці в тил наших позицій до пілотів, до мінометчиків. Вигружається техніка, яка не знищена, уїжджає, а ми потім з ними воюємо вже в тилу, виходить. За нашими бойовими порядками першої лінії.
Не почав там нормально з ним працювати, а вже, блядь, щас.
Постріл!
58, 26, 88, 1, вогонь.
Андрюша, блядь, артиллерист.
Плюс.
Гармата! Постріл!
Дунай плюс на тип укриття.
Иногда между собой разговариваем. Вот это своих обсуждаем, пидоров обсуждаем. Вот это вот оставить пидорам, договориться с ними. Ну, не получится, я же говорю, не получится с ними договориться. Они вот метр им оставишь, они все до края будут забирать. Им не нужна Украина рядом. Им надо все, чтобы было Кацапстан. Чтобы все жили хуево, как у них жили, чтобы мне не с чем было сравнить. То как накипит бывает. Вылаживаешь все это <laughs> дело.
Да.
С ними не договоришься. Ну вот договоримся мы сейчас с ними о прекращении огня. Вот. Будет там перемирие. Сколько оно пройдет? Там 3 года, 5 лет максимум. С них же санкции не снимут, а военных рельс они в страну перевели, они с них не слезут. Им надо дальше. Им нужна война будет вторая. Может быть, не знаю, может, они с Грузией начнут воевать, хер их знает.